Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Русланою. Сьогодні готуємо дуже простенький салатик, але дуже-дуже смачний. У нас є три бурячка, грам сто чорнослива, дивіться, який він красивий, свіженький, і грам сто домашніх волоських горіхів, уже вони підсмажені. Все змішали, заправили майонезом, чесничком і готово. Дуже-дуже смачний. Розпочинаємо! Друзі, чорнослив нам потрібно залити кип'ятком хвилин на п'ять і помішати ложечкою, щоб всі ягодки у нас обдалися кип'ятком. Ми потім воду цю зільємо. Горішки дрібнемо ножиком. Дрібнемо, як нам зручно. Готові горішки пересипаємо в мисочку. Вони так пахнуть. Супер! Бурячок натрем на великій терці. Бурячок у нас солодкий, смачний. М-м. З чорнослива ми злили кип'яток, промили під проточною водою і нарізаємо довільними шматочками, як кому подобається.
Нарізаний чорнослив також додаємо в мисочку до буряка і до горіхів. Додаємо три зубчика часничку. Так. І посолимо. Заправляємо цей салат майонезом. Звичайно, можна і сметанкою з гірчицею, але мені сьогодні хочеться саме майонезом. Небагато, бо в нас бурячок сочний, солодкий, небагато майонезу. І все гарно перемішуємо. Гарно-гарно вимішуємо, щоб змішалися всі інгредієнти. Попробуємо, що в нас вийшло. Подивіться, який він красивий. Угу. Це воно. Ви знаєте, поєднання горішка підсмаженого, чорнослива, часничку і солодкого буряка дуже мені подобається. Однозначно дуже смачний рецепт. Угу. Я заправила його майонезом. Якщо ви заправите сметанкою, з гірчичкою чи просто сметанкою, виходить це пепе-салат. Спробуйте, мені здається, вам сподобається. Чому я заливала чорнослив кип'ятком? Це чисто моє упередження. Я так роблю для своєї безпеки і для безпеки своєї сім'ї, тому що цей сухофрукт не має шкірочки, він перевозиться, в яких умовах зберігається, чим обробляється, цього я не знаю. Тому мені так для себе спокійніше залити його кип'ятком, потім промити перед проточною водою перед вживанням. Ви робіть, як вам хочеться.